Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас на каналі рецепт смачного курячого супу зі шкварками та зеленими галушками. Галушки – це щось про українську кухню, тому давайте їх приготуємо разом. Для нашого рецепту нам знадобиться невеликий шматок курки для бульйону, цибуля, морква та сало для засмажки. Для галушок нам знадобиться вершкове масло, борошно, яйце, окріп. Ну і звісно спеції – лавровий лист, чорний перець, часник та сіль. Основою нашого супу буде запашний та наваристий курячий бульйон. Для цього нам потрібно взяти нашу курку та відварювати її на повільному вогні десь годину чи півтори. Друзі, після вскипання не забудьте зняти пінку, так наш бульйон стане більш прозорим. Оскільки це український рецепт, основою нашої засмажки буде сало. Я, наприклад, своє життя не уявляю без сала. Наріжемо його на невеличкі шматки. Далі беремо цибулю та шинкуємо напівкільцем. Ось таким чином. А моркву я поріжу маленьким кубиком. В мене вийшло ось так. Також нам знадобиться картопля, і я її поріжу на маленькі шматочки. Але ви можете різати овочі, як вам подобається. Вже в готовий бульйон спочатку додамо картоплю. А ми тим часом приготуємо наші галушки. Для цього у велику чашу нальємо окріп та розчинимо в ньому вершкове масло. Далі в вершкову основу додамо яйце та трохи солі та ретельно перемішаємо до однорідної маси. А тепер настав час борошна. Його також відправляємо до чаші та починаємо замішувати наше тісто. Замішуємо до тих пір, поки маса повністю не стане однорідною. Наші галушки будуть не звичайними, а зеленими, тому що я в них додам трохи петрушки. І її також потрібно ретельно вмішати в наше тісто.
Робочу поверхню нашого столу трошки припорошимо борошном. Та ще трохи помісимо тісто, але вже руками, щоб воно стало більш еластичним. Ось таку пампушку ми з вами отримали. Щоб з тістом було більш зручніше працювати, розріжемо його на дві частини. Та з кожного шматочка сформуємо невеликі ковбаски. Друзі, якщо тісто в процесі формування продовжує липнути до столу, не бійтеся використовувати ще трошки борошна. Щоб отримати наші майбутні галушки, поріжемо наші ковбаски на рівномірні маленькі шматочки. Ви ось тільки подивіться, які ми отримали м'якенькі та пухнасті галушечки. Тепер переходимо до засмажки. Для цього на сухій пательні обсмажимо наше сало до стану шкварок. Далі до шкварок додамо цибулю та обсмажимо до м'якості. Також до пательні відправляємо моркву та все разом обсмажуємо декілька хвилин. Ось подивіться, яка кольорова краса в нас вийшла, у мене вже течуть слинки. Коли засмажка буде вже готова, об'єднаємо її з бульйоном та ретельно перемішаємо. За 10 хвилин до готовності відправляємо до кастрюлі спеції – лаврушку, перець, часник та, звісно, сіль. І ось тепер настав час наших пухнастих галушок. Їх також відправляємо до кастрюлі та залишаємо покипіти під кришкою 10 хвилин. Друзі, не забудьте їх в кастрюлі перемішати, щоб вони не злиплися. Минуло 10 хвилин і наша страва вже готова до подачі до столу. Свій суп я буду подавати зі свіжою зеленню та шматочком вершкового масла, як в дитинстві, але ви можете подати з чим вам більш подобається. Ось така сьогодні у нас страва. Якщо вам сподобалась, маю надію, що ви захочете повторити її вдома. А зараз всім смачного та па-па!